Всім доброго дня. Е, Їдемо в місто, веземо е, дівчат в цирк і заодно віддамо яєчки нашим клієнтам, які нам замовили. Клієнти у нас постійні. Е, Є і новенькі клієнти. Ну а взагалом одні й ті ж кури не вспівають наносити яйця. Ось так їдемо до наших підписників і до наших клієнтів. Далі. Так, майже три лотка вже ми роздали. В лотку тридцять штук. Зараз будемо роздавати остальне. Ждемо заказчиків. Ну ось і все. В циркі побували. Яйця клієнтам віддали. І доця везе папу додому. <laughs> Да, доця? Їдемо додому? Да. Отак. Ну і ось обід. Дівчулькам понасипав. І тепер дівчульки мої обідають. Трошки зібрав яєчок. Е, Це вже третій раз я сьогодні заходжу, збираю у них крашанки. Зараз у нас виходить дві години дня. І вмісті з оцими крашаночками вже виходить сімнадцять, сімнадцять штук. Ну, до вечора ще будуть. Тут їх у мене сидить сорок сім штук. Ну і сьогодні зателефонувала мені Наталя Миколаївна, яка замовила комбікорм для своїх курочок. Е, Комбікорм піде в село Ухівка, Броварський район. Е, Наталя Миколаївна, ми приготували вам, розкинули їх на два мішка, ці п'ятдесят кілограмів. Е, Тут двадцять п'ять. І тут в цьому мішку двадцять п'ять. Ми розкинули ці п'ятдесят кілограмів на два мішка. Тому що так буде трошки проще відправляти по Укрпочті вам, да і вам отримувати трошки буде проще їх носити. Якщо ви їх будете забирати, або може хтось із ваших близьких. Але відправимо ми все в місті як одною посилкою. Так же само, Наталя Миколаївна, ви казали, у вас не дуже багато курочок, то наша сім'я приготувала вам такий подаруночок для ваших курочок. Це ракушка мелена і ракушка ціла. Я не знаю, є у вас де взяти чи немає. Тому висилаємо вам ще отакий подаруночок, який буде завернутий і лежатиме у мішку, у мішку внутрі.
Ось так. Ну, а ми зараз будемо продовжувати працювати. Сьогодні потрібно ще багато зробити роботи. Потрібно багато ще зробити роботи. Треба е, ще підпиляти дрова, тому що опалення у нас е, як природній газ, так і е, дров'яний котел. Ну, але, як ми всі розуміємо, від дров'яного котла К П Д тепло набагато краще. Тому ми купуємо дрова і стараємося топити дровами. А газ у нас уходить це на колонку у ванну, там, на плиту, отак от. <clears throat> Ну все. Да, і ще що хотів додати, Наталя Миколаївна, е, я хотів сьогодні вам відправити ваше замовлення, але е, в моєму регіоні, там, де я проживаю, Укрпочта у неділю не працює. Е, Працює кожен день, крім неділі. Тому ваше замовлення буде відправлено завтра. Завтра я вам його відправлю і на Viber вам е, скину вашу ТТНочку. Ну ось вроді і все, а я зараз піду працювати далі. Буду пиляти, рубати дрова з дружиною. Ну, а ввечері ще зроблю, напевно, ще двадцять п'ять кілограмів комбікорму. Його лишнього не буває ніколи. Добре, дякую за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте лайкосики. Все буде Україна, перемога буде за нами. Тому що ми, тому що ми українці і ми сильні духом. Тому що ми разом. На все добре, пока-пока.